А чи є у вас родичі, які працюють за кордоном? Можливо, або знайомі, які працюють за кордоном? І як ви думаєте, це важка чи легка праця?
Ви знаєте, є у мене оточення, які працює за кордоном фахівцями, не, не жебраками. Це, е, це ну, різні статуси. А, І тому е, е, людина, яка вона фахівець тут, вона і там фахівець. Да, треба пройти іспити, е, тес- тести, але так. Е, І тому моє ставлення до жебрачества негативне.
За кордоном е, важче, ніж е, вдома. Сто відсотків, тому що ти в іншому середовищі, як би ти там не був е, підкований е, філологічно і так далі, але вдома е, краще, бо ти вдома із рідними.
Е, А чи у вас були думки, наприклад, працювати за кордоном?
У мене були пропозиції, але не було думки, що я це зможу. Я е, ну, не фанат таких справ, я більш така домашня і ну, така людина з рідними.
Я працював і батько мій був в Аргентині. Була хороша робота, але оскільки батько поїхав з жінкою, а жінка клі- не переносила клімат, там жара тоді була в Аргентині. І за того він повернувся сюди. Повернувся сюди, жінка захворіла, померла, а тут колгоспи якраз е, організовувалися. Все, що він там заробив, все позабирали в колгоспи. Життя склалося не дуже хорошо в нього. Знаєте, коли людина, він там мости будував, то все остальне, а тут його обікрали. Недобре вийшло.
А у вас який був досвід вашої?
О, о, а я за границю поїхав, тому що в дев'яносто першому році ми достали самостійність, але ні грошей у нас не було, ні нічого. Були ті талони, були все по, по цьому. І я поїхав за, на грани-, за границю на роботу і працював там.